Сьогодні чудовий день, гарне свято, Покров Богородиці. Навіть якось краще, коли місяць так зі свята гарно починається, тому що ще минулого року ми святкували це свято 14-го, а так переходить на перше число. Також цей місяць, цей особливий місяць присвячений Вервиці, Вервиці Богородиці. Цій молитві, яка дуже для людини є такою сильною, захисною, дуже велике має значення, коли людина на Вервиці молиться. Це свого роду така рука, невидима рука Богородиці, яка тримає людину. Але також це і духовна сторона, але також сьогодні день нашого війська, яке зараз, особливо завдяки йому, ми можемо тут жити спокійно і надіємося на перемогу, і що наш народ якось буде врятований з тої біди, яка є завдяки нашому війську. Також створення у свій час війська нашого ще повстанської армії. Отже, все це історія, але також наше життя. Тому, що нам потрібно особливо кожної, скажімо, кожний час так переживати переосмислення, усвідомлення. І, звичайно, таке питання з наших душ має повставати завжди, що від нас буде залежати, щоб десь в майбутньому знову не прийшла війна, і щоб наше життя мало дійсно покров Божої Матері. Це свято не від нас тут, скажімо, прийшло, але в далекому X столітті, коли у Константинополі війська ворожі наближалися, і також була загроза знищення цього міста і тих людей, які там є. Отже, люди почали молитися. І ось, як нам розповідається про це свято в Влахернській церкві, вона зараз також знаходиться, зараз Стамбул, але тоді це було християнський світ. І там також це малесенька церква, в церкві є краничка така, де люди можуть собі води набрати. Але особливо це було дійсно довіра тих людей в молитві Богородиці, вона їх врятувала. І від того часу так це свято встановили, і так тоді наші землі прийняли, але не залежить це, скажімо, звідки воно прийшло, важливо, як ми його переживаємо. Тому що правда про покров Богородиці дійсно є могутня і сильна. Богородиця в Меджугор'ї каже, якщо би ви знали, як я вас люблю, ви би плакали від радості.
А коли Ісус висів вже і останні Його хвилини були такі на хресті пережиті, під хрестом стояла Його найдорожча матір. І що Ісус думає? Не про себе думає. Не про себе думає. Він думає про нас. І каже до свого учня, який представляв всіх, хто вірить і любить Бога. Саме так, вірить і любить Бога. І ось Ісус каже: сину, це твоя мати. Мати, жінко, це твій син. Отже, Божий син, який вмирає, і зараз ось він закінчить своє життя в таких муках, Ісус думає про нас. Уявіть собі, це лише вглибитися. Він не просить, щоб десь там Бог зараз щось зіслав, якісь громовиці, ті ворогів побив або ще нам щось. Він каже: сину, це твоя мати. Жінко, це твій син. Це велика таємниця, глибока таємниця Бога і Його любові до людей. І також Богородиці, яка була настільки Богом полюблена, що Він заради нас виймає її з-під загального закону гріха. Бог виймає Марію з-під загального закону гріха, захищає, знову ж таки, заради нас, заради того, щоб Його Син прийшов до нас, щоб Ісус прийшов через Марію, але також в кінці це заради нас робиться. Божа любов така велика, що вона проявляється ось в такий несподіваний спосіб. І все заради нас. А Святе Письмо каже, що ця людина, що вона має, яке її значення. Вона як трава, яка сьогодні цвіте, а завтра її в піч кидають. Але Бог так любить, що Він цю людину, яка сьогодні прийшла і на цьому світі є, Він так полюбив, що Він хоче, щоб вона не загинула назавжди, щоб вона була врятована і дарує нам свою матір, її покров. Богородиця в історії церкви в різний спосіб об'являлася і різні засоби нам давала. Ось навіть цю вервицю з 13 століття, коли вона так об'явилася, щоб дати можливість нам зв'язок з нею тримати.
Вона дарує свій параман, також 13 століття, і каже, це мій захист, це мій покров над тою людиною. Вона зв'язує з цим параманом особливу ласку. Суботній привілей називається, коли людина, яка носить цей параман, її покров. Марія каже, що ця людина в першу суботу після смерті буде врятована, буде спасена. Тобто Марія шукає різного способу, різних засобів, щоб нам дати можливість. І все буде залежати тепер від нас, чи ми захочемо, чи ми повіримо, чи ми скажемо так, чи ми скажемо так. Отже, читаючи ось це Євангеліє, яке щойно ми почули скажімо, з уст Матея, євангелиста, тому що це він нам передав, ми лише передаємо, але він нам його, скажімо, залишив, ось це все, що він сам пережив. І саме цей момент, коли ось мама, поганка, язичниця, не була єврейка, була хананейка, в іншому місці говориться сирофінікійка, Сирія і Фінікія поруч. Зараз це Ліван і Сирія, ось в цих краях, в околицях Тиру та Сидону. Цього тижня ми мали таку можливість поїхати саме в ці місця, до святого Шарбеля. Також він там в цих місцях живе. І ось в цих околицях Тиру та Сидону, особливо так переживаються ці біблійні події, коли там бачиться тих людей, які дуже мають велику любов до Богородиці. Здається так, коли ми читаємо по новинах, то Ліван – це якби мусульманська країна. Але це не дуже, скажімо так, правильно сказати. Там дуже стоїть міцно християнське життя. Маронітська церква є така, подібна як наша така греко-католицька, отже, це є мароніти. Вони також, хоч східна церква, але мають єдність з Римом. І святий Шарбель якраз цієї церкви. І ось можна було спостерігати, як ті люди, здається, мусульманського світу дуже багато, там так, дійсно дуже багато мусульман, десь наполовину. Але там такі статуї Марії стоять, святого Шарбеля.
Скажімо, будинок, де люди живуть, святий Шарбель, статуя його на паркані, на мурі. Або він читає, або він молиться, або він благословляє. А скільки капличок різних, біля, чуть не біля кожної хати капличка. Звичайно, не така в нашому розумінні, така величезна, а така, як вертепик наших. Але там є образочки, там є свічка. І люди хочуть сказати, що вони вірять, що вони люблять, тому що вони, контактуючи з тим мусульманським світом, який весь час наступає, вони весь час мусять чувати і молитися, мусять стояти у вірі. Бо коли ніби нема загрози, людина починає спати. Поволі, поволі вона собі вже розслабляється, вона вже каже, та сьогодні я втомлена, вже до храму не йду. Ще там якісь там причини. І так поволі, поволі вигасає віра. Вона навіть не спостереже, як це станеться. Вона ще ніби розум каже, я вірю, але вже серце і душа вже не вірять. І вона є трохи обманена. Але коли людина весь час якби чує ворога, тут не скажемо так ворога, але якщо так в переносному значенні, загрозу якусь, значить вона хоче весь час сказати, що вона любить Богородицю, наприклад. І там такі серйозні великі статуї Марії в двох місцях, принаймні біля Сидону якраз, де була природня печера колись. І таке передання є, що коли Ісус там проповідував, ось зараз навіть це Євангеліє про це говорить, то Марія, як єврейка, не могла заходити в язичницькі міста, і в тій печері чекала Ісуса, молилася, щоб це все відбулося, щоб Ісусові все, скажімо, нічого не загрожувало. Вона в тій печері чекає. І ось там є статуя на такому високому постаменті, і є чудовий храм на цю пам'ятку. В іншому місці знову також статуя з таким постаментом 40 метрів висота. І здалека видно, з того міста Сидону, яке дуже є, скажімо, таке мусульманське, але цю статую видно згори. І ось було дуже відчутно, коли ми піднімалися з того Сидону, де перейшли по тих місцях історичних, і ось коли піднімаємося на ту гору, де та статуя Марії стоїть, ось десь приблизно від півгори почувся інший світ, інший дух. Почало легко дихатися, дуже радісно, але також назовні, тому що тут стільки сміття всякого було в цьому Сидоні. Прямо на вулицях, дуже страшно навіть йти там біля цього. Але коли ми тут піднімаємося на цей храм, на це місце, де Марійська чистота ідеальна.
Це навіть ось такі видимі знаки свідчать, як міняється душа людини. Тому що і тут, і тут ліванці живуть, але бачимо духовний світ інший. Як міняється одразу ставлення до природи, до інших людей, поведінка, все міняється. Тому наше життя чи віра – це не все одно, що ми будемо в кого вірити чи що мати. Тому що все це одразу дає наслідки. Одразу. І ось хотілося, ось бувши на цих землях, тому що це свого роду продовження Святої Землі, колись це була одна земля свята, зараз це розділено кордонами, хотілося сказати Цариця Лівану Марія, де в одному місці за 30 кілометрів від Сирії, де дуже, скажімо, мусульманське, скажімо, таке місце, територію, яку контролює Хезбола, ті всі ті такі терористичні організації, і місто мусульманське. Але ось ці, скажімо, монахи будують монастир і чудове місце Марійське Вервиці. Вервиця, зернятка вервиці з бетону на великій території, з бетону залиті, довжина 4 метри. Можна переходити прямо через ті зернятка, і в тому одному зернятку, напевно, до 20 людей вміститься. 2 метри від землі до стелі, так що людина буде нормально стояти. І ось ці люди хочуть зробити, ніде в світі такого немає, розумієте? Прославити Богородицю і прославити цю вервицю. Це все має бути в мозаїці, все чудово зроблено, але це дуже повільно. Тобто люди живуть великою вірою і любов'ю до Богородиці. Тому що вона дійсно того заслуговує. Тому що якщо тут ось та мама язичниця, вона дбає так про свою дитину, йде, долає страхи свої, тому що вона поганка, Ісус єврей. Між ними величезна різниця. І ось вона цю перешкоду долає, розумієте? Навіть тут Ісус говорить, ніби порівнює зі щенятами. Ясно, Він не сказав, що вона щеня, чи що просто Ісус порівнює. Спочатку треба, щоб діти наїлися. Але вона це долає, будь-яку перешкоду йде заради своєї дитини.
Ісус в кінці каже, твоя віра тебе спасла. Ісус захоплений її вірою. Хоч вона поганка, хоч вона там, не знаю, чи вірила в тих богів, які там були, тих божества різні, з якими весь час ізраїльський народ боровся. Ілля, наприклад, коли там було відступлення велике через того Ваала, якраз божество це Сидонське, якого принесла до цього жінка Ахава, царя ізраїльського, Єзавель. Отже, це все була історія біблійна. Ісус ось в тих землях, де це все відбувалося, і коли Він чує, як відповідає ця мама, Ісус також долає ці перешкоди і каже, по твоїй вірі нехай буде, і ця дитина рятується. То уявіть собі, коли приходить Богородиця, маючи нас за своїх дітей, як вона говорить, як Ісус буде ставитися до її молитви, коли Марія, його мама, не якась язичниця, не чужа, вона його мама, який він їй поручив тих, за кого вмирає на хресті, і вона його мама. Вона може випросити будь-що. Тільки, щоби так сталося, нам потрібно чутися дітьми Марії, визнавати її своєю матір'ю, визнавати Ісуса своїм Спасителем. Тому що для Богородиці це великий подарунок, коли людина визнає Ісуса своїм Спасителем. Навіть якщо ви ось маєте дітей, і якщо вашу дитину хтось визнає, значить вам ця людина стає близькою. А тут, коли ми визнаємо Ісуса Спасителем, коли ми до Нього приходимо, коли ми там свої справи, які зараз, може, важливі, неважливі, може, просто так позірно важливі, ми їх просто робимо важливими для себе, хоч вони, може, взагалі не мають значення для нас ніякого. Ми це відставляємо і скажемо, ні, Ісус, в першу чергу ти. В першу чергу твій храм, твоя Євхаристія. В першу чергу до тебе, а потім далі. Ісус це прийме. І Марія так само. Ось знову, якщо взяти цей народ ліванський, біля Шарбеля в цьому храмі, де є мощі, то ми якраз в неділю попали. Літургія кожну годину.
Повна церква на одній літургії, швидко виходять, заходять знову швидко, знову повна церква. Цілими сім'ями. І там не йде одна-дві дитини, там 4-5 дітей. Маленькі такі, що несуть на руках, одне-двоє, дорослі, старші, багато молодих хлопців. Молодих хлопців, їх ніхто не загонить. Вони просто самі приходять 18-20 років, 25, 30 чоловіків. Отже, дуже багато, цілими сім'ями. Весь день, весь день, весь день. Вони приходять, крякають, моляться за своїх дітей. Хлопець з дівчиною приходить, виглядає, хочуть одружитися, просять Шарбеля помочі їм. Отже, такий образ цього християнського життя ліванців. Тому дійсно дуже важливо, коли ми можемо так проявити свою віру, тому що вона тоді стає вогнем, який горить. Тоді нема зимна, не замерзнемо, нема холоду. Вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості в життя творить міцність, моноліт, таку єдність. Тоді чути силу, ворог тоді нам нічого не зробить. А коли він починає холод вносити, починаються тріщини, починається розвал, втрата єдності і руйнування самих себе. Так що тільки для нас дійсно покров Богородиці буде силою. Наша віра і любов до Ісуса, до Богородиці – це наше майбутнє, це наша перемога над злом. Це тільки так. Тому хай Господь дарує нам цю силу, благодать. Молимося сьогодні особливо за наших воїнів, за тих, хто і на фронті, і десь поранені, і десь, може, в інших місцях, але дійсно стоять на захисті всіх, хто наближає день перемоги нашої. Сьогоднішній день особливий, щоб ми через покров Марії могли осягнути цю перемогу і той мир справжній, який приходить не від людей, але в першу чергу від Ісуса, від нашого Спасителя, від Бога з неба, через Богородицю, яка є нашою найдорожчою матір'ю, яка нас любить величезною любов'ю і хоче нас привести до Царства свого Сина. Слава Ісусу Христу!